Всім привіт! Вирішив сьогодні записати відео стосовно вагів на пасіці контрольних. І хотілося б сказати, що на питання у більшості, кого я знаю, бджолярів, чи є у них ваги контрольні на пасіці, майже всі кажуть так, є ваги. Але я їми не користуюся. Дуже дивно чути, коли бджолярі, ну, з таким, з великим, можна сказати, досвідом, просто не користуються вагами, бо ленькі. На мою думку, ваги на пасіці – це дуже потрібна річ, тому що бджільництво без контрольних вагів – це те саме, що збирати гриби навпомацки всліпу. Що набрав, там намацав, то твоє. Тому хотілося б порекомендувати, особливо початківцям, або тим, хто хоче розширятися, робить відводки, чи є там витягує якихось слабаків, які взиму пускає заради маток. Хотілося б сказати, що ваги контрольні на пасіці мають бути обов'язково. Контрольний улик на вагах має стояти не, не сильна сім'я має бути, а середнячок. Більш можна навіть сказати слабша із середніх, слабша краще, щоб стояла, чим сильніша. Тому що якщо у сильної сім'ї буде на вагах нуль, то у середня сім'я вже будуть мінуса у їх. Ну, все просто там льотної бджоли більше, більше знаходять меду. А якщо це буде слабак, то там взагалі вони вже повністю в економію переходять, в економію ресурсу. Настільки, що навіть бджола не вилітає опорожнитися. А якщо бджола не вилітає навіть опорожнитися, то, звісно, вона і за пилком майже не буде вилітати, і за водою, і починаються і хвороби, і все таке інше. Тому вважаю, що обов'язково мають бути ваги на пасіці. До речі, дуже просто спостерігати за вагою і вирішувати, ставити вощину чи не ставити. Якщо є привіси там по триста грам, по пів кіло протягом двох-трьох днів, все можна ставити сміло вощинку. Не бійтеся ставити, особливо там в травні, в червні, не бійтеся ставити вощину в розріз гнізда.
Нормально, якщо є взяток і є бджола, вони її відбудовують достатньо швидко, там за два-три дні там вже і матка засівати починає. Засіває матка майже від бруса до бруса, і виходить супер рамка з розплодом. І це там зовсім інші бджоли виходять, тому, тому що вже доведено, що з світлої, з білої рамки виходять бджоли більші, сильніші по, по ресурсу. І на їх витрачається менше кормів і ресурсу бджіл, ніж вивести в темній рамці. Тому ставте вощини побільше, не бійтеся вощинки. І ще хотілося сказати стосовно хвороб, стосовно підгодівлі. Всі слабкі сім'ї дуже сильно реагують на відсутність взятку, відсутність кормів. І якщо слабаків не покормити, то одразу вилазять які-небудь хвороби, чи то аскосфероз, чи якісь гнильці можуть полізти, що угодно, що завгодно. Тому що при зменшенні кормової, ну, запасу кормів одразу зменшується загальний імунітет сім'ї. Якщо немає вагів і немає змоги, то при підозрі на те, що у вас обрив взятку або не вистачає бджолам кормів, ви просто можете провести експеримент, взяти там медовий сити, розвести один до трьох, на кіло меду три літри води. По сто-двісті грам буквально в пакет дати е, вечором за годину до темряви. І все стане одразу зрозуміло. Якщо протягом десяти хвилин бджоли вийшли на обліт, значить у їх дуже-дуже складно з кормами. Якщо вони не вийшли на обліт, значить все у їх добре. Ті, що повиходили на обліт, обов'язково хоча б по півлітри потрібно дати. І давати бажано на ніч. Я навіть отак потемніло пройшов з фонариком. Кришку за, ну, підняв, пакети покидав їм на рамки зверху. Хай забирають. Тому що якщо вдень покормити, то у слабаків точно спровокуєте напад. Оце такі рекомендації стосовно вагів. Всім рекомендую, особливо початківцям. Це не так, в принципі, і дорого, може бачили у мене на каналі. Та я думаю, дивилися. Не дивилися, подивіться, як просто зробити дешеві контрольні ваги. Все, слава Україні, слава З С У. Всім до побачення.